Люди ходять до церкви, щоб помолитися Богові, люди моляться Богові в церкві, слухають там службу Божу, вони мало що розуміють з того, що кажуть священники, але люди приходять туди і вони слідкують за мовою священника, і коли священник каже «Господу помолимось», людина починає хреститися. Коли людина виходить з церкви на вулицю, ми в неї запитуємо, навіщо вона приходила до церкви. Людина каже: я приходила в церкву, щоб помолитись, мені на душі стало легше. Всі мої прадіди, всі пращури ходили до цієї церкви, і я також ходжу до цієї церкви і дотримуюсь традиції. Ось так мислять наші люди. Але насправді це не так. В Українську православну церкву Московського патріархата наші пращури не ходили. Московського патріархата у нас не було. Московська церква в нас появилась на початку XVIII століття, і вона поступово знищила нашу церкву, нашу істинну віру. Наша віра – це Константинопольська віра. Наша церква – це Константинопольський патріархат. Наша церква колись називалась так. Вона називалась Київська митрополія Константинопольського патріархата. І ми ходили до цієї церкви. Московський патріархат, він знищив нашу церкву і поступово захопив наші храми. Українці, вони обманюють себе, коли кажуть, що наші пращури ходили до Московського патріархату. Наші пращури до цієї церкви не ходили. Це зовсім нова церква, це нова релігія, яка появилась в Москві. А наша віра – це європейська віра, це віра, яка прийшла до нас з Балкан. І ми якраз є християнами цієї православної віри. Ми не є християнами московської віри. Це чужа віра, і там не тільки віра чужа, там все чуже, там навіть чужі святі. Наприклад, в Московській церкві є така свята Матрона. Ну, це зовсім дивно, що відьма, яка займалась магією, є святою. В Московській церкві являється святим Андрій Боголюбський. Ну, людина, яка вкрала в Києві ікону, вона є святою людиною. Тобто в Московській церкві є святими люди, які вбивали український народ, знищували народ Київської Русі. Вони є святими. Наприклад, Олександр Невський є святим. Ну, в Московській церкві багато людей святих є садистами, які знищували народ Київської Русі, які знищували український народ.
Тому така церква, вона не може бути нашою церквою. І от люди, вони обманюють себе, коли кажуть, що ми ходимо в цю церкву тому, що ходили наші пращури. Наші пращури ходили зовсім до іншої церкви. Наші пращури ходили до Константинопольської церкви. І от сьогодні нам також потрібно ходити до тієї церкви, до якої ходили наші пращури. Такою церквою, істинною церквою, спадкоємницею Константинопольської церкви в Україні є ПЦУ. І от нам потрібно ходити до Православної церкви України. Бо ця церква являється тією церквою, до якої ходили наші пращури.